У Чернігові завершується будівництво модульного містечка для внутрішньо переміщених осіб. Це спільний проєкт міста і Товариства Червоного Хреста. Розпочали його в другій половині минулого року. Підготовку самого майданчика, проведення комунікацій та облаштування взяла на себе Чернігівська міська рада.
Той майданчик то будувався суто за кошти міського бюджету. Він включав в себе це самі фундаменти під будиночки, і то була відповідальність міста, дороги, тротуари, майданчики для відпочинку, майданчики для дитячі, для ігрових видів спорту, майданчик для дорослих, який там буде мати тренажери всілякі. Там також є майданчики для стоянки для автомобілів, а також для збору сміття. Самі майданчики, вони вже майже виконані. Зараз ми знаходимося на завершаючій стадії упорядження у вигляді благоустрою.
Будівництвом будиночків і їх фінансуванням уже займалося Товариство Червоного Хреста.
Будиночки з собою мають вигляд будівництва з СІП-панелі. СІП-панелі – це екологічно чисті, екологічно і, умовно кажучи, відповідаючи вимогам по термомодернізації, товщиною 150 мм, це суцільний склеєний деревина, яка збирається що стелі, що стіни, що перекриття, що підлога. А потім ще зверху утеплюється по фасаду 120 мм утеплювач, мінеральна вата, і упорядження потім виконується вагонкою дерев'яною також.
Усього побудовано 7 будиночків, у кожному з них 16 квартир, 12 однокімнатних і 4 двокімнатні. Всі вони оснащені необхідною сантехнікою, меблями та побутовою технікою. Опалення електричне від теплових панелей. Окремо для містечка також була збудована трансформаторна підстанція на 620 кВт.
Десь за тиждень, максимум за два, Червоний Хрест напише листа з проханням організувати комісію, але ми вже готуємо цю комісію про прийняття в експлуатацію закінчених тимчасових споруд з подальшим взяттям їх на баланс, передачею, наскільки я розумію, передаватися буде до фонду комунального майна.
А вже потім фонд комунального майна буде разом з експлуатуючою організацією, яка визначена у вигляді ЖЕКа 13-го, буде заключати договори на проживання з тими сім'ями, які визначить квартоблік міської ради.
За словами заступниці начальника міського відділу квартирного обліку та приватизації Тетяни Булах, кандидати на заселення будуть визначені за постановами Кабінету міністрів України.
Відповідно до вимог постанов від 29 квітня 2022 року номер 495 і відповідно до постанови 2 травня цього року номер 429, якою чітко визначено категорії осіб соціально незахищених, які можуть бути надано тимчасові у ці житлові споруди.
Наразі триває формування попереднього списку кандидатів, яких надалі розгляне спеціально створена комісія. Серед таких внутрішньо переміщених осіб є родини, які втратили своє житло в Чернігові під час активних бойових дій, сім'ї з прикордонних громад, а також з інших областей України.
Це тільки попередньо, бо люди згадують, що може якісь документи по пільгам не донесли, може щось іще. Доносяться документи. Зараз ми направили на департамент соцзахисту запит, щоб оновити дані перебуваючих на обліку. Це буде все прозоро проходити. Буде комісія у нас створена спеціальна щодо розподілу житла для внутрішньо переміщених осіб. Буде кожна кандидатура розглядатись. Будуть ці пільги розглядати, чи особа відповідає вимогам цих постанов, а потім за балами пріоритетності, передбаченими постановою номер 495, буде здійснюватися розподіл. Після того, як за пропозицією комісії виконавчий комітет прийме відповідне рішення, відділом буде виписані ордери і договір найму.